Ми розпочинаємо черговий круглий стол Комітету екологічної політики і природокористування. Це круглий стол щодо обговорення проекту закону про внесення змін до закону України про мисливське господарство та полювання щодо зміни порядку обліку тварин, які віднесені до Державного мисливського фонду, реєстровий номер 2448. Ініціатор законопроекту пан Качура. Стосовно цього законопроекту, цей законопроект отримав декілька зауважень з боку профільного міністерства, Міністерства енергетики та захисту довкілля, з боку Державного агентства лісових ресурсів. Було висловлені зауваження до цього законопроекту. Було вказано, що він потребує доопрацювання, в тому рахунку і техніко-юридичного доопрацювання. І в той же час даний законопроект він викликав значний суспільний інтерес, що за собою призвело до проведення цього круглого столу. Я дуже прошу всіх присутніх бути конструктивними. Я розумію, що є деякі розділення на два лагері, але тим не менш я зауважую на те, що я розумію, що тут немає. Я прошу відразу прошу зауважити, що в цьому залі нема живодерів. В цьому залі немає живодерів. В цьому залі є мисливці. Ну, ви розумієте, так? І в цьому залі є особи, які є зоозахисниками, які вболівають за навколишнє середовище, які розуміють, що дикі тварини – це святе. Дякую вам.
Так що вітаю всіх зі святом кохання, так що щоб ми тут всі один одного любили сьогодні в хорошому сенсі цього слова і дійшли до якоїсь згоди в честь такого хорошого свята. Я хотів би насправді спочатку, щоб ми почули позиції мисливців, шановних зоозахисників, але оскільки такий регламент, тоді почну з себе, що я хотів цим законопроектом 2448 передбачити. За останні 25 років в Україні відбулося насправді катастрофічне падіння чисельності копитних, раків, птиці в мисливських угіддях.
Лось знаходиться в найважчому становищі. Його поголів'я, ви про це знаєте, шановні мисливці, скоротилося офіційно з 15 тисяч голів, які були в 1991 році, до 6 тисяч і за деякими оцінками 4,5 тисячі голів у 2017. За неофіційними даними, його чисельність скоротилася до тисячі голів, за даними професора, завідувача Інституту зоології НАН, доктора біологічних наук Межеріна. Все це призвело до необхідності введення лося в Червону книгу України. В зв'язку з тим, що даним первинного обліку тварин формуються ліміти на відстріл конкретних видів тварин, користувачі мисливських угідь завищують цифри поголів'я мисливських тварин для отримання більшого прибутку від продажу мисливських карток. Слабкий контроль зі сторони державних органів та відсутності контролю з боку інститутів громадського суспільства призвели до деградації мисливської фауни України. Ухвалення законопроекту 2448 має створити необхідні умови для проведення громадського контролю, що стосується первинного обліку мисливських тварин в мисливських угіддях. Слід зазначити, що запропонований механізм контролю не змінює проведення первинного обліку, не змінює, який, як і раніше, здійснюється користувачами мисливських угідь. Даний проект спрямований на виключення можливості фальсифікації даними первинного обліку мисливських тварин. Так, наприклад, в липні 2019 року в межах Івано-Франківської області були проведені дослідження орнітофауни, в результаті яких президентом громадської організації Західноукраїнське орнітологічне товариство, кандидат біологічних наук Матвієв, деканом біологічного факультету Львівського національного університету імені Франка, кандидатом біологічних наук доцентом Хамар, директором природничого музею Яницьким, головою Західноукраїнської орнітологічної станції, кандидатом біологічних наук Шидловським були зроблені висновки про катастрофічне зменшення гідрофілів птахів у зв'язку зі зловживанням з підрахунком птахів, а також у зв'язку з відсутністю їх штучного розведення і випуску в дику природу. Що пропонується? Пропонується громадський контроль, пропонується здійснення шляхом створення комісії з контролю за первинним обліком мисливських тварин, оскільки комісія формується тимчасово і на добровільній основі, фінансування з бюджету не буде передбачатися. З ініціативою про створення комісії може виступити будь-який громадянин, чому так ми передбачили громадська організація, тому що це кореспондується з нормами статті 3 закону про полювання та мисливське господарство, де закріплено за народом право власності на мисливських тварин. Контрольний підрахунок по конкретному виду мисливських тварин в мисливському угідді може бути здійснений більше одного разу на рік.
У разі, якщо чисельність конкретного виду мисливських тварин буде відрізнятися від первинного обліку в меншу сторону більше ніж 2 рази, то полювання в даному мисливському господарству припиняється на 12 місяців для відновлення популяції. За системні фальсифікації, тобто більше 3 разів, право користування мисливським угіддям може бути призупинено виключно адміністративним судом. Тобто тут про те, що казали, ми підходили, що будуть зоозахисники вирішувати, суд буде вирішувати. З метою збільшення чисельності мисливських тварин в законопроекті пропонується за органом державної влади в сфері формування політики в галузі лісового та мисливського господарства закріпити повноваження щодо затвердження порядку розведення мисливських тварин для випуску в природу, а також затвердження науково обґрунтованої методики підрахунку мисливських тварин. Розробка названих нормативно-правових актів повинна бути науково обґрунтованою, що передбачає залучення до роботи над ними вчених у відповідній області. Ну і в цілому ухвалення законопроекту 2448 дозволить запобігти можливості виснаження мисливського біорізноманіття, а також включити інститути громадського суспільства в контроль за використанням диких тварин. Дякую.
Доброго дня, всі шановні учасники круглого столу. Хочу в цей день всіх поздоровити з Днем Святого Трифона. Це покровитель мисливців і рибалок і всіх причетних до цього. Я поздравляю, дуже радий, що ми всі тут зібралися. Шановні учасники круглого столу, все, що ми тут обговорюємо, вірно. Але я хотів би нагадати, що в Україні зареєстровано понад 750 тисяч мисливців. І в мисливському господарстві працює 6260 чоловік. І надходження до бюджету від ведення мисливського господарства складає 228,3 мільйона гривень. Думаю, перш ніж забороняти, не зайвим буде згадати про ці фахівці. Я особисто вважаю, що таке поняття, як заборона, повинна бути застосована державою лише тоді, коли інші механізми не працюють. А різні сфери життєдіяльності людини, робота різних галузей повинні бути чітко і зрозуміло врегульовані законами та іншими нормативними актами. Заборонити – це найпростіше, а про наслідки забувати не треба. І не треба формувати нову державну парадигму, вирішувати всі дискусійні питання заборонами. Ще раз наголошую, що в будь-якій сфері, якщо вона не злочинна, повинні бути чіткі правила. І повинні платитися податки і створювати нові робочі місця. Думаю, всі розуміють, що заборона полювання може призвести до різкого збільшення хижаків в угіддях, котрі знищують диких тварин, в тому числі червонокнижних. Є проблема з лисицями. Вони основні переносники смертельної хвороби – сказу. І ситуація зі сказом тварин, що не погіршується, катастрофічна. На сьогодні Україна є другою серед європейських країн, що по рівню поширення хвороби. Лише за минулий рік у нас спостерігалось 1740 випадків летальних випадків сказу, а у 2018 році 1466 випадків сказу.
Крім того, вже зараз почастішали випадки нападів лисиць і вовків на домашню птицю і людей, що мешкають недалеко від лісів. Це загроза життю та здоров'ю людини. Ми, як законодавці, не маємо права наражати людей на небезпеку. Ми мусимо їх захищати. Такого відношення не дозволяє собі жодна країна Європи. Вони ще півстоліття тому зменшили чисельність цих хижаків до мінімуму і підтримують його донині. Думаю, це достойний приклад для наслідування. У разі повної заборони полювання користувачі мисливських угідь не будуть вкладати кошти в охорону і відтворення мисливських тварин. Залишені без охорони мисливські угіддя, а це понад площа буде 38,3 мільйонів гектарів, будуть у занепаді. І в мене немає сумнівів, що заборона полювання призведе до розквіту браконьєрства. Отже, заборонивши мисливство, створимо низку проблем, втратимо доходи бюджету, робочі місця і спокій людей, а отримаємо безлад у угіддях та породимо хвилю браконьєрства. Це не може бути державницькою позицією. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги, шановний Олег Володимирович, народні депутати, запрошені присутні. Ми дійсно сьогодні розглядаємо дуже важливе питання, питання, яке може мати надзвичайно складні наслідки для мисливського господарства в Україні. Як показує практика, користувачі мисливських угідь вже залучають для участі у проведенні первинного обліку чисельності мисливських тварин представників як державних органів, а це і обласні адміністрації, це і екоінспекції, Держпродспоживслужба, Держлісагентство, так і мисливців, науковців і громадськості. Тобто робота з проведення обліку чисельності тварин повністю відкрита для громадського контролю, а фактів недопуску громадськості або скарг щодо допущення бажаючих до проведення цієї роботи Держлісагентство не отримувало. Також більшість норм законопроекту, який пропонується 2448, вже передбачено в чинних редакціях законодавства, а саме встановлення правил обліку чисельності, обмеження використання Державного мисливського фонду на 2 роки, припинення права користування мисливськими угіддями та громадський контроль за веденням мисливського господарства та полювання. На думку Держлісагентства, зазначені вимоги в законопроекті 2448 даватимуть можливість маніпулювати даними чисельності та тиснути на користувачів мисливських угідь в зв'язку з тим, що комісії матимуть певний статус і відповідно даватимуть можливість для того, щоб спонукати їх до певних незаконних дій. На адресу лісагентства надходять також численні звернення від користувачів мисливських угідь щодо інших законопроєктів, зокрема щодо законопроекту 2232. І з вашого дозволу я б хотів би буквально коротко зупинитись на цьому, тому що, да, буквально.
Дуже коротко. Це не є предметом для обговорення нашого засідання, але тим не менш, ви як голова Державного лісового агентства, ви можете звернути на це увагу. Дякую.
Дякую. Я би хотів би звернути увагу, що заборона Яка передбачається законопроектом 2232, а саме регулювання чисельності хижих тварин, зокрема щодо лисиці і вовка, може мати вкрай негативні наслідки для суспільства в цілому. Дійсно, як сказали сьогодні народні депутати, в нас надзвичайно велика кількість сказу, що фіксується в Україні, близько 1500. І основним джерелом хвороби є лисиця. Кількість популяції лисиці на сьогоднішній день в 15 разів більша від норми, яка на сьогоднішній день має місце, і відповідно за короткий період часу у випадку заборони полювання це призведе до зростання чисельності такої популяції і значних збитків як для сільського господарства, так і для населення. Відповідно, ми не підтримуємо заборону підготовки мисливських собак до полювання, тому що практика Європейського Союзу дуже чітко встановлює ці вимоги, і вона передбачає, що існує безконтактний метод, який не передбачає контакту тварини та собаки мисливської. В цілому я б хотів би звернути увагу також народних депутатів та громадськість на те, що відповідно до рекомендацій Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування за результатами виїзного засідання було рекомендовано розробити концепцію розвитку мисливського господарства. Наразі урядом розробляється низка концепцій, відповідно почата робота з розробки концепції мисливського господарства, яка буде анонсована в кінці лютого. І відповідно я би хотів просити народних депутатів відкласти розгляд зазначених законопроєктів до того, поки буде опрацьована ця концепція і прийнята, для того, щоб ми розуміли, куди, власне, рухається мисливське господарство. Ми би мали можливість в цій концепції врахувати позиції і зоозахисників таким чином, щоб ми вийшли на збалансований розвиток мисливського господарства і гуманне ставлення до тварин, і екологізація процесу відповідно була би, але таким чином, щоб забезпечити також і розвиток мисливського господарства. Дякую за увагу.
Да, дякую за вашу доповідь, дякую за підтримку законопроекту 2232, то, що ви сказали в цілому, що контактні притравочні станції – це негуманно, такого нема в жодній європейській країні. А з приводу лисиці, вовків, то точно сказали, що дійсно за домовленістю з комітетом, коли його брали за основу, ми домовилися, що ця норма буде виключена, та, яка викликала обурення і в мисливців, і в представників вашої організації. Тобто цієї норми в законопроекті не буде. Я це точно вам гарантую, як автор цього законопроекту, тому ми про це і домовлялися тоді, коли його брали за основу на профільному комітеті. Дякую.
Дякую.
Доброго дня. Дякую. Як вже сказав Олександр Качура, слабкий контроль зі сторони державних органів і відсутність контролю з боку інститутів громадянського суспільства привела до деградації мисливської фауни України. Минулого року ми всі уважно слідкували за тим, як вносили лося в Червону книгу.
І зараз я поясню, чому це сталося. Користувачі мисливських угідь проводять щорічно первинний облік тварин, який подають до органів виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері лісового та мисливського господарства, і на основі цих первинних обліків отримують ліміти на відстріл. Так як користувач зацікавлений отримати вищий ліміт, то дуже часті випадки недобросовісних користувачів, які подають завищені ліміти декілька разів. Це не в два навіть і не в три. І так сталося з лосем, і це дуже яскравий приклад. Користувач подавав завищені цифри до тих пір, поки науковцям не вдалося довести, що цього виду настільки критично стало мало, що його необхідно було захистити червоною книгою. І от коли в нас були, ми читали зауваження лісагентства, здається, про те, що громадський контроль ставить під сумнів органи виконавчої влади. Так, оцей сам факт, що лось потрапив в червону книгу, от він сам поставив органи державної влади, які контролюють, які підписують ці акти, поставив під сумнів, тому що ви до цього допустили. Оце звернення і до лісагентства в тому числі. Також ми можемо спостерігати і коментарі на форумах мисливських не зацікавлених користувачів, а простих мисливців, які дуже часто пишуть, в мене є навіть ці скріни, які пишуть, що катастрофічно мало зайця і пора закривати полювання. Але користувач не припиняє полювання і продовжує продавати картки на відстріл. Ці всі скріни і посилання, шановний голово комітету, я вам все надам, щоб ви могли ознайомитися з думкою простого мисливця. От. І щоб запобігти появі в червоній книзі інших видів з метою унеможливлення фальсифікації користувачами мисливських угідь, збереження мисливської фауни, за законопроектом 2448 ми пропонуємо створити громадський контроль за первинними обліками таким чином. Користувач рахує чисельність, проводить первинний облік, дані подає до Лісагентства. Після подачі даних він публікує дані в відкритому доступі на протязі 40 днів. Якщо в когось це не означає, що це буде в кожному мисливстві, що це буде всюди і часто. Якщо в разі, от навіть чи мисливці, чи є поступила якась така інформація, що воно не співпадає, що дані фальсифіковані, є право громадських інститутів подати заявку і ініціювати комісію, яка буде формуватися тимчасово і на добровільній основі. В разі, значить, комісія перераховує ці облік, проводить повторний контрольний, і в разі, якщо цифра буде сфальсифікована в 2 і більше разів по даному виду тварин, припиняється полювання на 12 місяців для відновлення популяції. Якщо фальсифікації будуть продовжуватися більше ніж 3 рази, тоді в судовому порядку буде припинено право користування мисливським угіддям. В результаті недобросовісні користувачі перестануть фальсифікувати дані, а тим, які подають чесно цифри, нічого боятися. Тому дуже, дуже дивно було читати таке обурення від всіх, які говорять, що ми чесні, але ми боїмося перевірки. Чому? Прийняття проекту закону сприятиме налагодженню більш ефективного правового механізму здійснення громадського контролю за веденням мисливського господарства, взаємодії між інституціями громадського суспільства та органами державної влади при прийнятті рішень, що стосуються мисливського господарства, встановленню правових механізмів протидії зловживання в сфері мисливського господарства, а також перед іншими природоохоронними заходами до збільшення чисельності і видового складу мисливської фауни. Також, як підтвердження, хочу зачитати лист, власне, президента Західноукраїнського орнітологічного...
Пані Андріана, я прошу пробачення, але у нас є регламент до 3 хвилин. Якщо можливо, то передайте вашу можливість виступити комусь іншому, але у нас є дуже багато ще виступів.
Можна ще на хвилинку тоді по сказу?
Хвилинку, будь ласка.
Так, на рахунок сказу. Статистичні дані говорять про те, що відстріл лисиці за 18 рік було на початку року первинний облік 50 тисяч голів, на кінець року відстріляно 53 тисячі голів. Тобто відстріл проводиться на високому рівні.
Державою фінансується запобігання сказу, так, вакцинація виділяється Держпродспоживслужбою, але незважаючи на це все, Україна лідирує зі сказом, по сказу. Всі країни цивілізовані, які побороли сказ, йшли виключно проральною вакцинацією. Тому, напевно, потрібно мисливцям визнати, що їхні методи недієві при такому щільному відстрілі, і звернутися нам всім до Держпродспоживслужби для того, щоб сформувала робочу групу по виходу України зі сказу. Метод відстрілу не працює. Дякую.
Не як голова громадської організації, а як простий сільський мисливець. Я сьогодні хочу стати на бік простого мисливця. І я запевняю, що цей законопроект взагалі не стосується тих мисливських господарств, в яких полюють усі всі поважні гості. Я знаю цих всіх мисливців, і я знаю, в яких прекрасних, багатих дичиною угіддях вони полюють. А може все-таки варто подумати про простого мисливця з будь-якого міста, села? Чому кожного року хлопці, де будемо полювати? Там зайця нема, там качки нема. Чому кожного року оцього простого мисливця обманюють і продають йому відстрілки в порожні збідовані угіддя? Хлопці ходять, починають полювання на качку, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. 5 місяців. По 4 тижня 20. Понеділок, вівторок, середа. 60 днів. 2 місяці ми тероризуємо порожні угіддя. Як ви вважаєте, тут є поважні спеціалісти, науковці, вчені. Як вважаєте, є тиск на орнітофауну під час полювання на водоплавну дичину? Однозначно, цей законопроект, він має на меті мінімізувати виснажливе використання не тільки мисливської фауни. Ми повинні цим законопроектом сприяти відновленню мисливської орнітофауни і фауни в цілому, і фауни хребетних мисливських, а й відтворити і дати спокій хоч трохи фауні раритетній в тих природних комплексах, де проводиться полювання. Я як мисливець вважаю, що мені достатньо вийти 5-6 разів в рік, збити оскому, застрелити качку.
Добути, перепрошую, не застрелити, некоректне слово, добути качку. Цей законопроект має бути компромісний. Він має бути заради збереження, відтворення мисливської фауни і захистити право простого мисливця. Ні про яку заборону полювання не йде. Ви собі уявляєте, що заборонити судом можна тільки на третій рік, якщо будуть постійні фальсифікації. Цей законопроект фактично він бореться проти корупції в мисливській галузі. Ми в наших журналах показуємо таблиці порівняння чисельності в європейських країнах і в Україні. Ми бачимо, що різниця в десятки разів. І ми пускаємо полювати весь сезон, пускаємо мисливця полювати в порожні угіддя. Чому? Тому що є фальсифікації, тому що первинні дані постійно фальсифікуються. У мене велике прагнення, щоб науковці, у нас в залі сидять дуже хороші фахівці, спеціалісти, орнітологи, теріологи, щоб вони допомогли дійсно принести в мисливську галузь сучасні методи обліку дичини, сучасні методи вилучення того маленького відсотку з тої фауни. Я проти знищення, закриття цієї галузі важливої, тому що правильне ведення мисливського господарства, воно позитивно впливає на біорізноманіття, воно позитивно впливає на чисельність окремих видів хижаків, які внесені до Червоної книги, але правильне, розумне ведення мисливського господарства. Я кажу, цей законопроект взагалі не буде стосуватися серйозних, хороших мисливських угідь. Їм нічого не загрожує. Якщо в угіддях є дичина, нічого не загрожує, ніяка перевірка. Я в минулому, будучи головою первинного мисливського колективу, не боявся жодної перевірки. Я з задоволенням пускав будь-який перевіряючий орган, тому що в мене зайця, корівки було достатньо. Цей законопроект буде стимулювати користувачів мисливських угідь розводити крижня, фазана. Тому що це не залежить. Він покаже, скільки в нього угіддя, скільки він випускає фазана, крижня, оленя, кабана. Хто йому що докаже, що в нього нема дичини? Шановні можновладці, шановні державні діячі, давайте подивимося трохи на низ, на простого мисливця і подивимося на ті нещасні, збідовані угіддя. Я дуже дякую за увагу, я думаю, що ви мене зрозуміли.